Друзі, вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні будемо качати з вами груди і також руки. Так що давайте погнали розминатись і я зараз вам покажу свою тренування. Хотів вам пояснити декілька нюансів на рахунок грудних м'язів. То що грудні м'язи складаються із двох частин, з верхньої та нижньої. Як правило, більшість тренує грудні так, що йдуть, відразу починають робити жим штанги лежачи. Але ми так не будемо робити, ми почнемо відразу з слабшої сторони, це верх грудних, і будемо жати гантелі на наклонній лавці. От, дивіться, я вам покажу техніку виконання цієї вправи. Перед тим, як лягаєте, робити жим штанги лежачи або жим гантелей, вам потрібно обов'язково звести лопатки. Коли ви зводите лопатки, тоді ви працюєте лише грудними м'язами. Якщо ви лопатки не будете зводити, то ви коли будете виводити штангу або гантелі, ваше плече буде спереді. Тобто більша нагрузка буде заходити на плече, а також на трицепс. Вам цього робити не потрібно. Аби правильно звести лопатки, вам потрібно зробити мостик, маленький мостик. Отак, дивіться. Лопатки звели, трошки мостик. Кісті опускаємо не в сторони сюди, а трошки нижче, от сюди, на грудні м'язи. От. Опустили, вижили. Чому потрібно опускати не в сторони, на грудні м'язи? Тому що, коли ви опускаєте локоть в сторону, от сюди, це дуже травматично. Тобто ви можете спокійно собі травмувати плече. І так більшість людей травмують на тренуванні грудних м'язів, тому що вони не розуміють, що це неприродній рух для плеча. Це, оце природній рух, коли ви опускаєте на груди, а в сторону ні. Більшість людей на тому травмується, і ще раз повторююсь, того, що е, вони не те, що беруть велику вагу, а то, що коли починають відразу розминатись, то беруть гантелі, я, мені кажеться, хтось зараз себе побачить в цьому. Ви починаєте відразу швидко робити. От, все, от, от це ваша розминка. Навпаки, вам потрібно повільно робити, акуратному темпі, аби ви чим більше крові пригнали до тої м'язово, ну, до тих м'язів, на які ви робите. От. Все, візьмемо більшу вагу зараз. Цю вправу, друзі, виконуємо чотири підходи по вісім-десять разів в силовому режимі. Тут немає сорок п'ять градусів. Жим під наклоном я роблю із таким наклоном, от, а вже розводку далі, ще одну вправу, я вам покажу, я роблю трошки більший наклон. От. Десь так приблизно це виглядає. Якщо хочеш, я ще візьму сорокатки або сорок п'ятки, але я вже не буду говорити <laughs> далі.
Також хотів вам сказати, що коли починаєте виконувати цю вправу, ставите собі гантелі на коліна, ось так. І коли лягаєте, то коліно припіднімаєте і допомагаєте собі отак. От. І вже вижимаєте. Коли...
Покажи, як треба кидати.
Ні, кидати ми не будемо, тому що тут дуже дитяча вага, щоб кидати. Так само опускаєте на коліна, от, і так само ставите. Кидати тут нічого не треба. От якщо би кидали отам шістдесятку, тоді слів немає. Переходимо до наступної вправи. Наступна буде вправа буде <laughs> віджимання на брусах із додатковою вагою. Тут мені подобаються ці бруси в тому плані, що вони є досить широкі і я спокійно зможу локті в сторони виводити, аби більше проробити низ грудних м'язів. Ці ставлю трошки ширше, виходить, от, аби більше задіяти грудні м'язи. І трошки наклоняюсь вперед. Я думаю, що все. Третя вправа у нас буде полурозводка, полужим. Я вам покажу техніку виконання цієї вправи. От. Ми тут робимо типу розводку. Так само зводимо лопатки, трошки прогинаємо в спині і розводимо локті, але не повністю, і вижимаємо. От. Тут так само робимо чотири підходи на дванадцять, по дванадцять разів, але старайтесь, коли ви вижимаєте, повністю не зводити їх. Бо коли повністю зводите, ви просто виключаєте нагрузку з грудних м'язів. Нам це робити не потрібно тут.
Переходимо з вами, друзі, до тренування рук. В суперсеті зараз зробимо вже. Так. О, перша вправа на біцепс у нас буде підйом гантелей. От. Але будемо докручувати з вами кість, аби більше пробити біцепс. От. Дивіться, як це виглядає. Піднімаєте на біцепс, але трошки докручуєте його мізинцем. Беремо іншу гантель. І зараз зробимо на трицепс. От. Тут гантель опускаємо вниз, але локті не розводимо в сторони. Отак стараємось тримати їх рівно. Тут так само дванадцять разів. Це саме головне правило, що коли починаємо тут робити, зараз всі тут починають спину качати, біцепс, руки, ноги, плечі, прес. Зараз переходимо до, до другого суперсету, в якому будемо робити молотки із маленькою штангою на брахіаліс. От, і на трицепс французький жим, але французький жим буде трошки інакше, будемо із землі робити. Це мені спеціально тренер показав, тому дивіться за мною сюди. Положили як на біцепс і повільно опустили. Поставили. Штангу підводимо сюди, до чола і вижимаємо. Вижали і опускаємо вниз на землю. Поставили на землю і з землі ще раз вижали вверх. Повільно. От. Є нюанси. Дивіться, я коли роблю, я трішки ставлю мостик, так само це в першу чергу. Звожу лопатки, це два. І третє повільно опускаю, повільно опускаю на землю. Тому що ви коли робите, наприклад, на лавці, то більшість людей робить французький жим е, в половину, в коротку амплітуду. Але трицепс складається з трьох частин, тому потрібно, коли ви робите лежачи, то ви проробляєте кожну частину. Але потрібно рівносильно робити повільно, аби ви собі не допомагали інерцією. Тому що більшість людей, які роблять лежачи, наприклад, вони там докинуть багато ваги і Випрямляють, коли вже доводять, доводять аж до грудей. Це робити не потрібно, тому що ви коли доводите до грудей, рівносильно ваше плече вище, тому ви більше задієте плече в роботу, а не трицепс. От. Тому раджу вам доводити десь буквально на рівні чола вашого, очей, і потім назад опускати повільно на землю. Тут так само я роблю чотири підходи на біцепс брахіаліс і чотири підходи на французький жим. Зараз зробимо ще останній і переходимо на прес. Наушників нема. Ну, не треба сказати, що я прес зроблю. Закінчуємо, друзі, наше тренування пресом. Я зроблю по три підходи е, класичні і також піднімаю ноги. М'язи живота – це маленький м'яз. Це такий м'яз, як біцепс, трицепс, плече. Тому я вважаю, що його не потрібно тренувати так само, як груди, або спину, або ноги. Я вважаю, що потрібно робити дев'ять-дванадцять підходів робочих в тиждень для того, аби підтримувати м'язи пресу, а не робити п'ятнадцять-двадцять підходів. І так само я бачу, що більшість людей, наприклад, качає прес, бере з собою десять кілограмів або двадцять і починає зажимати. Друзі, ви тим самим просто собі зробите ширший таз і більше нічого, окрім того, що буде, будете широкі, як тумбочка, не накачаєте собі. От. Тому не потрібно брати додаткову вагу, робіть з власним, з власною вагою по п'ятнадцять-двадцять разів і буде вам прес. Треба якесь закінчення сказати. Наше тренування, друзі, підходить до кінця. Хочу вам подякувати за перегляд. Це спеціалізоване тренування для грудних м'язів. Не кожному це може підійти, от, тому що кожен починає жиму штанги лежачи робити. Я, наприклад, роблю відразу зверх, ставлю акцент на верх грудних. І також хочу вам сказати, що я вже не знаю, що я хочу сказати.